Тарас.
Почнемо з того. Тарас Деркач з нами.
Вітаю, друже, брате. Ти нас чуєш добре?
Привіт, так, чую вас добре, колеги. Олексій, Микола, Нік, Алекс.
Привіт.
Якщо чуєте мене, скажіть, що нормально все.
Привіт, бро.
Супер, все чуємо, тебе прекрасно чути. Ти в Херсоні?
Так, ось вирішив для вас зробити невеличку прогулянку по Херсону. От, сказати, що життя не зупиняється, хоча доволі непросто в Херсоні. От вчора був важкий день. Вчора, позавчора дуже сильні обстріли були по різних мікрорайонах, потрапляння і в адмінбудівлі, і в житлові будинки. От, але, тим не менше, життя не зупиняється в українському південному місті Херсон, тут на правому березі, а противник на лівому березі, напроти. Життя не зупиняється, люди ходять у своїх справах, ходять на роботу, хто має цю роботу, комунальники працюють, працюють магазини, працюють кав'ярні. Ну, така ситуація, щоправда, все більше от таких моментів, коли вікна магазинів, вітрини доводиться забивати, зашивати, тому що тут, наприклад, в цьому районі теж центральна частина міста наприлітала багато, і тому зараз у ціні дуже ДСП, фанера, і от те, що заміняє тепер скло на віконних рамах, і що доводиться забивати і закривати ці віконні рами, де тепер зіяють дірки. Оце ті моменти, які є, і звісно, що втрати серед мирного населення – це також проблема величезна, тому що людей все ж таки залишається десь третина населення від того, що було до 24 лютого, і звісно, що не вибіркові удари російських окупантів, які на лівому березі, які наносять удари з реактивних систем залпового вогню, а це зброя не точкова, зброя масового знищення, це писав у своєму посту, яка накриває площу, наприклад, якщо ураган, то накриває площу 500 тисяч квадратних метрів. Тобто ви уявляєте собі, якщо щільна забудова міська, то які будуть наслідки для житлового фонду і для людей, які живуть в квартирах. Тому часто ніч – це випробування. Росіяни працюють по схемі ранок, обід, скажімо так, під вечір, вечір і ніч під ранок. От такі от у них графіки стрільби. От, і тому людям доводиться десь пристосовуватися до цієї ситуації. Ну, звісно, найбільші проблеми у людей, які живуть на мікрорайоні Корабел або Острів.
Там от 2 дні, 2-3 останні дні практично не вщухали обстріли. От, в принципі, така ситуація щодо продуктів, зараз їх, в принципі, в місті вистачає. От, як бачите, от приклад того, як доводиться забивати після потраплянь поряд від осколків, забивати от вікна, віконні рами. Ну і ззаду мене адмінбудівля, ви бачите потрапляння, шановні, оце от буквально 2 дні тому знову прилетіло сюди. І от такі руйнування, це знову ж таки ураган, потрапляння в адмінбудівлю. Тут, до речі, поряд у парковій зоні дуже, дуже, дуже багато саме залишків колпаків оцих болванок від реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град». Тобто росіяни обстрілюють масово місто. А я ж кажу, на рахунок гуманітарної ситуації, то в принципі є продукти в магазинах, гуманітарка роздається постійно в різних районах, комусь дістається більше, комусь менше, тут теж справа людський фактор грає свою роль. Але ще що скажу, це те, що були проблеми з освітленням і з водопостачанням, і з газопостачанням після останніх обстрілів. Але енергетикам доводиться багато працювати в плані, що робити це швидко і доволі оперативно вдається відновити електропостачання, водопостачання і газопостачання. Наскільки надовго, питання складне, тому що росіяни, я так зрозумів, поставили собі за мету терором придушити всіляке нормальне життя в Херсоні і цим самим зламати Херсон. Я думаю, що їм це не вдасться, і переконаний в цьому.